Вже вдруге талановита журналістка, PR-менеджерка та директорка ТРК «Тростянець» Леся Шелест зустрілася з юними письменниками у рамках літературної студії «Творчий клондайк», який реалізується за підтримки державної установи «Український інститут книги». Пані Леся поділилась з дітьми рекомендаціями щодо написання цікавого тексту. В основу літературного заняття лягли різні старі речі, принесені з батьківського дому. Чорний капелюх, раритетний фотоапарат, окуляри та старовинний годинник належали Лесиному татові, журналісту Олегу Шелесту. Як результат, учасники творчого клондайку написали вражаючі оповідання.
Коли я почала готуватися до лекції з дітьми, до нашого заняття, я думала, ну в якому ж форматі подати цю інформацію. Я розуміла, що талановитим дітям буде, можливо, не дуже цікаво слухати презентацію і багато слухати теорію, тому що це складно, вона не завжди запам'ятовується. Тим більше дітки після навчання, після дня в школі вже трішки стомлені. Да? І я подумала, що буде цікаво спробувати принести якісь цікаві речі, і щоб діти спробували через ці речі подати свої емоції, спробували написати оповідання. І сьогодні мені хотілося як приклад показати дітям, як можна цікаво через речі писати. Я сама написала твір, коротке оповідання про чорний капелюх. І я відчула, як дітям це цікаво насправді. Вони хтось обрав старовинний годинник, хтось написав про старий фотоапарат, і правда, тим фотоапаратом мій тато користувався. Зараз це величезна рідкість, можливо, музейний експонат раритетний. Тобто для дітей це дійсно незвичайна річ, вони вже не побачать ніколи такого. Можна придумати, які світлини робив цей фотоапарат, да, яке життя, хто був власником цієї речі. І мені здалося, що нам вдалося запустити творчий процес. І дійсно діти дуже цікаво пишуть.
Корисно, пізнавально та неймовірно цікаво пройшов тренінг для учасників студії «Творчий клондайк». Усі в один голос дякували пані Лесі за зустріч, натхнення та удосконалення письменницьких здібностей.
Сьогоднішня зустріч з Лесею Шелест мені справді дуже сподобалася. Те, що вона організувала, мене справді дуже зацікавило. Те, що ми спробували написати твори, так я і на початку казала, що на даний момент я більш захоплююсь написанням віршів, то сьогоднішня спроба написати твори мені дуже сподобалася. Так. Я дуже задоволена цією зустріччю.
Ця зустріч із Лесею Шелест мені дуже сподобалася. Вона принесла нам в студію речі, в яких є історія, дуже давня історія, та ми писали твори до цих речей. Мені дуже сподобався цей процес.
Я писала про рака. Мені сподобався даний процес і спілкування з відомою журналісткою.
Очікуваною подією для творчої молоді стало вручення збірки «Тростянецькі первоцвіти», до якої увійшли поезії, оповідання та ілюстрації, створені самими учасниками студії.
До цієї збірочки «Тростянецькі первоцвіти» війшли твори 12 дітей, 12 учасників нашої літературної студії. При створенні цієї збірочки ми, перш за все, мали на меті мотивувати дітей, надихнути їх на нові творчі досягнення і, головне, показати їм самим, які насправді вони талановиті. Я думаю, в нас це досить непогано вийшло. Сьогодні було дуже приємно бачити щасливими цих діток, які тримали в руках ці збірочки, бачили на сторіночках книги свої твори. І я впевнена, що попереду в цих дітей багато творчих досягнень, але я хочу, щоб в пам'яті в них залишилось їхнє одне з перших творчих досягнень – це ця збірочка.
Вони дійсно дуже талановиті. І Юлія Сміян, яка є організатором студії «Творчий клондайк», робить просто неймовірно. Тому що, правда, ці збірочки, які сьогодні дітки отримали, вони стануть для них таким дороговказом, такою першою перемогою, першим визнанням. Ну, я знаю такі студії, такі зустрічі, я думаю, що надихають. І сьогодні народилися деякі оповідання, ідеї народилися, які потім виростуть в оповідання. Можливо, хтось колись ще напише якусь книгу, да? А згадає, що все починалося з якоїсь речі. Я всіх діток вітаю. Я думаю, що це дуже круто і це можна пишатися, показувати в своєму класі, <clears throat> своїм родичам, друзям і пишатися. Да, я письменник, да, я крутий.
Діти в жодному разі не жалкують, що 3 місяці тому долучились до творчого клондайку, а нині їхні твори вже надруковані. Це справжній успіх для талановитих дітей.
Коли ми отримали сьогодні вже збірку, я була дуже вражена і мені дуже сподобалося, адже в цій збірочці навіть є мої вірші, які я написала. Ця збірочка дуже мені сподобалася, і коли я відкрила, побачила, що там мої вірші, навіть якась посмішка на моєму обличчі піднялася, і я дуже буду рада, як вона в мене буде зберігатися і, можливо, на майбутнє. І я теж хочу продовжувати далі писати вірші, і, можливо, в якомусь там далекому майбутньому я створю свою збірку, в якому, можливо, будуть ще мої нові вірші, якісь твори. Так, я думаю, що в мене це вийде <laughs> колись.
Я рада, що я доєдналася до літературної студії. Ця збірка мені дуже сподобалася, я її дуже чекала, та там також є мої твори. В цій студії ми пишемо різні твори. До нас приходять поети, поетки, журналісти. Це дуже цікавий процес, тому хто хоче, то доєднуйтесь до цієї студії.
Я дуже рада, що мої твори ввійшли до цієї збірки, і загалом задоволена, що доєдналася до літературної студії «Творчий клондайк».
Письменники-початківці зізнаються, що зустрічі з професіоналами художнього слова надзвичайно цікаві для них. Юні таланти вже з нетерпінням чекають на зустріч з відомим дитячим письменником Сашком Дерманським. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.